Так, всім доброго дня. <clears throat> Буду розпочинати свій показ різних речей. Їх дуже багато, тому розпочинаю швиденько. Дивіться, розпочну з таких, з крюка і закінчу крюком. <laughs> Ціна його шістдесят п'ять гривень. Защита в нас буде ось такими гарненька. Ціна сто гривень. Далі йде на вагу тут шайби, гайки, болти. Довжина п'ятдесят, діаметр ненарізаної різьби дев'ять, восьмерка, другими словами. Зверху головка на чотирнадцять. Ціна шістдесят гривень за кіло. Вагу можна зважити любу. Тут приблизно десь там вісім кілограмів є. Шабочки. п'ятдесят наружній, двадцять вісім внутрішній, п'ять товщина. Кому скільки треба, поштучно буде по гривні п'ятдесят, а на вагу буде шістдесят п'ять гривень за кіло. Їх дуже багато також є. Е, гайки. Гайок маловато лишилося, але є. сорок шість під ключ під сорок шість, внутрішній на двадцять чотири, шістдесят п'ять гривень за кіло буде ваша. Болти також є до них. Плотність у нас десять і дев'ять на сорок шість, товщина тут двадцять сім, довжина болта сто тринадцять. Є схожі, але вісім і вісім, ось такі два штуки. Їх тут не два штуки, а декілька більше. Є ще отакий побільше. З ними якраз схожий. Нарізана в них різьба побільше. Так. Так, ціна на вагу також шістдесят п'ять гривень за ка ге. Далі йдемо. Є ось така е, ножі від гільйотини. Е, дивіться, товщина ножа в самому товщому тринадцять міліметрів, довжиною дев'ятсот, шириною дев'яносто. Ціна за два буде в нас тисяча вісімсот гривень. Кому цікаво, звертайтесь, більш детальну інформацію по телефону або ж краще на Вайбер, тому що дуже багато дзвонять, коли тільки виходить відео. Тиски, тиски під відновлення. Як завжди, вони такі собі.
Ну, ви ж бачите, там три, трещини є, все таке. Е, ціна триста гривень, вона буде ваша. Ця частина сто п'ятдесят. Під них підходить все чітко, крім болтів немає. Кришка рівнятель, такий з тисків зроблений, з латунною ручкою. Ціна сто п'ятдесят. Моторчик сто двадцять. Цей моторчик у нас сто двадцять. Стоїчка така ось є дев'яносто два на дев'яносто два плоскость зверху. Ну і так можна крутити, піднімати. Цікава річ така, щоб можна щось було зробити. Тут у нас ласточкин хвост є з одної сторони, з другої якось так. Покрутив, показав. п'ятсот гривень, вона буде ваша. Стойка сімдесят сантиметрів. Кому казан хочеться якраз прицепити, погріти або ще щось. Ціна п'ятдесят гривень, для воєнних безкоштовно. Напоминаю, у нас, сразу кажу, є е, такі деталі, які воєнним безкоштовно, не за гроші. Так, е, є домкрати, два штуки працюючі, в одного якраз зроблено взагалі така ось річ, щоб спустити, відпустити, е, і буде все працювати. Перевірив, цей піднімає, цей піднімає, цей викручується, повністю все. Е, ціна їх по триста п'ятдесят, думаю, в самий раз, і вони будуть ваші. Якщо візьмете два, буде якась знижка, там мінімальна, але буде. Е, так, є ось такий круг двісті сімдесят на тридцять два внутрішній. Е, ціна його шістдесят гривень. Буде ваш, щоб не валялося, тому якось знижаємо ціни, що дешевше взяв. Паяльна лампа повністю нова. В роботі, навіть і бензин там, мабуть, іще є. Е, все працює, все добре, ціна двісті гривень буде ваша. Ця в нас річ сімдесят п'ять. Кувалда ось така триста двадцять гривень, шість кілограмів чотириста грамів. Чуть-чуть розплюснута є. Е, була в використанні. Болти ось такі, такі кількості е, на вагу старою сорок п'ять гривень за кіло, кому цікаво. Шпильки ось такі десяті, кому цікаві. Е, ціна їх чотири штуки, вісімдесят гривень буде ваша. Напильники ось такі чотири штуки, ціна вісімдесят гривень. Ця в нас річ, ну, зубильце тут таке і трубка просто.
Кому цікаво, тридцять гривень. Так, тут по мілочі буде двадцять п'ять, цей в нас буде сімдесят, цей в нас сто десять, цей в нас шістдесят, ці в нас п'ять гривень, п'ять гривень, цей в нас буде тридцять п'ять. Кришка від якогось китайського, мені кажеться, агрегата. Не знаю від кого, ну, як є. Написано ВАЗ. Ну, ВАЗ взагалі-то, ну, ціна сорок п'ять гривень. О, сонце виходить у нас. десять, десять, п'ять, п'ять, перехідник п'ять гривень. Ключ знайшов, відірваний, як бачите, тут ця частина треба заварити. Ціна сто десять гривень. Далі йдемо. Пробоєць такий десять, такий у нас п'ятнадцять, шайба п'ять гривень, п'ятнадцять, десять. Райбера разом із фрезою. Ось такий набір сто п'ятдесят. Деталі до ключів різних. Ціна сорок п'ять. Далі є мечики. Ось такі ржавенькі, не дуже сильно такі яскраві. Ну, як є, знайшов, як є. Ціна їх двісті гривень буде ваш. Так, далі, що в нас тут? Розетка є. Ось така. Кому там треба, сорок п'ять буде ваша. Ця в нас річ буде двадцять, ця в нас буде тридцять п'ять, два ключі на двадцять два, а цей, не пам'ятаю, на дев'ятнадцять або ж теж на двадцять два. Е, ціна за два буде сто гривень. Ключі дванадцять штук, ось такі, я їх уже показував у відосі, і ще раз покажу. Е, ціна сто п'ятдесят гривень. Е, далі йдемо, ключі ось такі розвідні. Ціна цього сто вісімдесят, ціна цього буде сто сімдесят. Стяжки ось такі дві штуки. Побачили. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ключ ось такий двадцять два на дев'ятнадцять. Ціленький, гарненький. Ціна п'ятдесят гривень. Ці в нас е, річ сімдесят. Колишки такі якісь три штуки. Ціна п'ятдесят. Гілятину, щоб робити, леза. Ціна в нас шістдесят, це в нас тридцять гривень. Струбцини в нас будуть по двадцять п'ять. Ось ця буде в нас сорок п'ять. Є ось такі якісь відстояк, я так розумію. Розміри ви бачите самі.
Ціна за дві сто гривень. Тросик буде двадцять гривень, цей у нас буде двадцять п'ять. Ці в нас будуть по п'ятдесят. Струбцина в нас буде сорок п'ять. Ця в нас річ буде вісімдесят, ця двадцять. Карбюратори будуть у нас по сімдесят. Ці в нас будуть стяжки п'ятдесят за дві штуки. Ця в нас буде в огороді ковиряться сорок п'ять. Е, крокодили у нас оці будуть чотири штуки сто гривень. Зубила з напайками два штуки є. Ось це в нас буде п'ятдесят, ось це в нас буде вісімдесят. Ключ на п'ятдесят тридцять шість. Кому цікаво, ціна сімдесят. Цей в нас буде десять гривень, цей в нас буде сорок п'ять. Так, що тут? Ножниці. Ножниці двісті гривень, сто п'ятдесят, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят, сорок п'ять. <clears throat> Викрутки будуть тридцять гривень за чотири штуки. Від навіса или як отвес. Великий ось такий буде сто гривень, цей буде тридцять п'ять. Цей двадцять гривень, цей десять гривень, тріснутий, сразу кажу, що з одної, що з другої. Цей у нас на чотирнадцять, ключик такий квадрат. Ціна двадцять п'ять гривень. Ключі у нас будуть двадцять гривень, ножі у нас будуть тридцять п'ять, двадцять, двадцять, сорок п'ять, сорок, тридцять п'ять. Ось такий буде п'ятдесят, такий буде сорок п'ять. Що тут ключ? двадцять два на тридцять вісім, сто двадцять. <clears throat> Упор на двері. Ось такий. Ціна його сімдесят гривень. Карданчик алюмінієвий, кому там цікавий. Ціна п'ятдесят гривень. Ручка буде у нас тридцять п'ять. Цей у нас буде буксировочний для техніки. Е, ціна вісімдесят. Поплавки ось такі. Один із пластиковим, другий відсутній. Сразу кажу. Все в робочому стані. Ціна тридцять гривень. Вилка у нас ось така гарненька. Хто на рибалку там ходить, кому цікаво. Ціна за неї буде сто гривень. <clears throat> Вольтметр. Ціна п'ятдесят гривень. Датчик тиску. Ціна сорок гривень. Ці будуть у нас тридцять п'ять, двадцять, тридцять п'ять, двадцять, цей сорок п'ять. Цей у нас буде двадцять, десять, двадцять п'ять.
Все продемонстрував, кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, звертайтеся, будь ласка, на Вайбер, в крайньому случаї можна зателефонувати. Тому що як тільки виходить відео, всі починають телефонувати, я не встигаю відповідати вам на телефонні дзвінки, тому пишіть, будь ласка, на Вайбер. Присилайте фото того товару, який вам треба. Ну і я буду знати хоча б, що саме вам треба, тому що деякі там хочу ножниці. Які? За сорок п'ять. А краще, які саме. Відмітили, показали. Без питань. Відправив вам Укрпоштою, новою поштою, без різниці, якою поштою вам е, треба буде, такою відправимо. На цьому дякую за перегляд мого відосу. Гарного вам дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Лайк, підтримка каналу, коменти, все те, що ви знаєте, можете зробити для мого каналу. Дякую всім, гарного дня!